Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до Твого слухання. Перед світлом слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка. Коли вони зблизились до Єрусалиму, до Витфагії і Витанії, біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро війдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть, Господь його потребує, тож негайно відішле його назад сюди». Пішли ті і знайшли осля, прив'язане коло дверей, з надвору, на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі із тих, що там стояли, сказали їм: що робите, що ото осля відв'язуєте? Ті їм відповіли, як сказав Ісус, тож їх відпущено. І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і всім він на нього. Всів він на нього, а много та стелили свою одіж на дорозі, інші звіття нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували Осанну. Благословен, хто приходить ім'я Господнє, благословенне грядуще царство батька нашого Давида, Осанна вишні. І війшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, що було там вже пізно, то вийшов з 12 у Витанію. Сьогодні євангелист Марко розповідає про в'їзд в Єрусалим, як Ісус в'їхав і його зустріли з окликами «Осанна», що означає прослава, величання Його. Бачимо останній стишок: «І війшов в Єрусалим у храм і оглянув усе». Господь надалі приходить, Він хоче бути поруч, ділитися своїм життям, жити з нами, наповнювати кожен наш день змістом і радістю. Він входить в наше серце, коли ми готові прийняти. Бачимо, що люди, які його зустріли, були готові прийняти, бо стелили одежу, віття, окликом його зустрічали.
Нам необхідно навчитися розпізнавати Його кроки, Його присутність, бо Він приходить інакше, ніж ми собі плануємо чи уявляємо. Ісус приходить, але так важливо, щоб через нашу сліпоту чи глухоту Він не полишив нашого життя, та як зробив це одного весняного вечора у Єрусалимі, коли, оглянувши святе місце, в тиші пішов до Витанії. Будьмо готові приймати Ісуса, відкриймо своє серце, довірмося Йому, довірмо Йому наше життя, яке воно є. І Господь перемінить, перемінить все на краще. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти мені нагадуєш, що Ти кожного дня приходиш до мене, приходиш до мене через святе причастя. Допоможи мені відкрити моє серце, щоб Ти замешкав у ньому назавжди. Амінь.